Всім доброї ночі. Починаємо наш експеримент. Зараз Passat B7 заправлений повністю до повного баку з відстрілом. І ось ми зараз їдемо в дорогу. У нас попереду дуже багато кілометрів. Треба поїхати до Києва, потім повернутися назад. І ми з вами заміряємо, наскільки вистачить баку в Passat B7.
Так, друзі, ось пройшло вже 2 дні, проїхав 998 кілометрів. І якраз зараз ось заїхав на заправочку. Зараз заправимо до повного і подивимося, скільки ж пішло палива на 1000 кілометрів на Passat B7 з 2-літровим дизельним двигуном на коробці DSG. Ну що, будь ласка, ось ми заправили 58 літрів. 58.
Отже, друзі, я думаю, треба вже підвести підсумки цього експерименту. Дволітровий дизель на DSG Passat B7 витратив 58 літрів на 1000 кілометрів. Тут не треба дуже багато рахувати, це 5,8 літрів на 100 кілометрів. Але я хочу дещо зауважити. Я хочу розповісти вам трошки про режим їзди, тому що є такі люди, які умудряються зробити моментальний розхід, знімають і говорять, що машина їсть 4 літра, машина їсть 3 літра. Це все дурня, тому що моментальний розхід, коли я розженюсь і відпущу педаль газу, він буде і нульовий, або і 1 літр. Тому так рахувати не дуже правильно. Я вважаю, що саме оптимально рахувати це ви заправили до повного, як я це зробив. Ви проїхали якусь кількість кілометрів, наприклад, я взяв 1000 кілометрів, і я заправляю знову до повного, знову до відстрілу. І тоді ви маєте точний кілометраж і точний літраж, який ви витратили. Ну, можливо, є розбіжність, якщо заправка дурить, там якісь 200 чи 400 мілілітрів. Ну, я думаю, це вже не так суттєво. Основне, щоб ви розуміли, це пробіг 1000 кілометрів, він був по такому маршруту Кременчуг-Київ. Десь 100, 100, десь 150 кілометрів ми поїздили по Києву, тому що ми робили огляд, ми купували автомобіль. Після цього я поїхав в Ірпінь, в Бучу, я подивився, мені було це дуже цікаво. Після цього я поїхав на Полтаву і з Полтави поїхав на Кременчуг. Що треба розуміти? Треба розуміти, що дорога з Кременчуга на Київ і з Києва на Полтаву – це такий собі український автобан. Тобто дві полоси туди, дві полоси назад. Це ідеальна дорога, де середня швидкість прибор показував 90, а по факту я їхав десь 140, 130, ну де інколи навіть 150 там.
Тому що я і поспішав в зв'язку з цими всіма комендантськими годинами, треба було це все встигнути. Тому якби це взагалі не був дідовський режим їзди. В автомобілі я знаходився сам, тобто я сам їхав, автомобіль не був завантажений, але середня швидкість, да, по якої я пересувався по трасі, це було 140, 130, 150. Це треба усвідомлювати. Плюс Київ. Київ сьогодні це вже така тягучка. Це не прям пробки, але це тягучка. Це треба розуміти. Зараз у нас на вулиці плюс 30, плюс 35, тобто дуже жарко, постійно працює клімат. Це також собі, знаєте, докидуйте до того всього, що це не було якісь такі, знаєте, умови щадящі. Тобто повністю, як от кожен день я користуюсь, так само я і записував це відео. Звісно, ви можете зараз записати в коментарях про свою автомобіль, тільки ж зауважте, будь ласка, який у вас об'єм автомобіля і яка у вас коробка. Це дуже цікаво для порівняння. Можливо, взагалі не група ВАГ, щось таке інше буде цікаво. Якщо порівнювати з 1.6, я відчуваю, що Passat B7 споживає більше палива особисто в місті. Тобто, якщо ми беремо місто, він споживає більше. Це я вже запишу окреме відео, я порівняю 1.6 і 2-літровий двигун по витрату палива. Це буде окреме відео, тому що я хочу цьому більше приділити часу і увазі. Тут саме була ціль записати, скільки використовує чи випалює 2-літровий на DSG. Я думаю, я вам відповів і показав, як це, в принципі, відбувається. Друзі, на сьогоднішній день це просто економія, економія, економія. Тобто це дуже гарний розхід. І я, якщо чесно, не вірю в розхіди. Дехто зараз обов'язково напише, що його автомобіль споживає 4,5 літри і йому вихватає баку об'їхати навколо світа. Можливо, якщо ви виїжджаєте на таку дорогу, їдете 90, і з горки ще й відпускаєте педаль газу, може у вас де в якійсь моменті і буде якісь 100 кілометрів, вийдуть у вас 4 літра. Але переважно це ось траса, це 5, 5,5, якщо отак от її добре прижимати, це буде 5,8. Звісно, що якщо б я їхав 100-110, то розхід буде десь 5,2-5 літрів. Це зауважте. І ось такий експеримент нам получився. Дякую вам за перегляд. Обов'язково ставте вподобайку під цим відео. Обов'язково я вас прошу підписатись на мій канал в Ютубі. Також будуть посилання на мій Інстаграм, Телеграм і навіть Тікток. Тому, будь ласочка, підписуйтесь і коментуйте. Вам всього найкращого, мирного вам неба.